Всім привіт! У нас сьогодні на короткому огляду сигнальний пістолет торгової марки Ekol, модель Alper. Зараз ми подивимося, що тут в ньому є та які в його є характеристики. І комплектується такою річчю, це типу ракетниця, але в нас в Україну не завозять їхні комплектуючі, тому це просто девайс, який можна викинути. Ну і такий пластиковий кейс для пістолета. Сам пістолет доволі компактний. Зверну увагу, що саме ця модель Ekol Alper з гравіюванням кори. Вона відрізняється від інших, що бувають на ринку, тим, що вихід порохових газів відбувається через дульний зріз ствола. Магазин тут на чотирнадцять патронів дев'ять міліметрів, У С М тут подвійної дії, вага пістолета в незарядженому стані шістсот десять грам. Зараз зарядимо декілька набоїв та подивимося, як працюють механізми. Ми готові до стрільби. Єдине, я хочу звернути увагу, що конкретно в цій моделі Ekol Alper відсутній запобіжник, тому користуйтесь безпечно. Заряджаємо. Відстріляли, як ви бачите, доволі приємний, легкий, комфортний сигнальний пістолет.